Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму закуску з кабачків восьминоги. Нам знадобиться 600 г кабачків, для кляру 2-3 яйця, 2 столові ложки молока, для панірування по 2 столові ложки панірувальних сухарів, борошно, 1 столова ложка крохмалю, у мене кукурудзяний, та по 1 чайній ложці паприки та сухого часнику. А для соусу сметана та часник, сіль та перець за смаком. Нарізаю кабачки. Роблю 3-4 надрізи, відступаючи від хвостика 1,5-2 см. Перевертаю і роблю такі самі надрізи з іншої сторони. Присипаю сіллю та перцем і залишаю для просолювання на 2-3 хвилини. Змішую яйця, молоко, сіль та перець. Для паніровки змішую борошно, крохмаль, панірувальні сухарі, паприку та часник. Кожен кабачок панірую в паніровці, потім в яйце і смажу. Обсмажую на середньому вогні з обох сторін. Тим часом, поки досмажуються кабачки, зроблю соус. Нарізаю кріп та вичавлюю часник і додаю до сметани.